У Футбольній асоціації США віднедавна діє програма, завдання якої допомогти дітям з бідних родин більше займатися спортом після уроків і вести здоровий спосіб життя. Проект, за яким асоціація надсилає нове та вживане устаткування у навчальні заклади, користується попитом не тільки у країнах на шляху розвитку. Одним з найбільших реципієнтів є американські школи. Про одну таку школу у передмісті Вашингтона розповідає Наталія Корпал.
На цьому шкільному майданчику однієї з початкових шкіл Вашингтонського передмістя дітлахи віком від шести до сімнадцяти років збираються щопонеділка, щоби пограти в футбол завдяки програмі зв'язків з громадськістю місцевої поліції. Сьогодні спеціальний день, безкоштовно роздається футбольне спорядження. дванадцятирічний Карлос Круз отримав бутси.
Я собі цього не купував, бо не мав грошей. Я тут граю у футбол два місяці.
одинадцятирічна Сінтія Самаха радіє новим щиткам.
Мені так пощастило. Комусь сьогодні може нічого не дістатись, а мені якраз пощастило.
Сінтія скористалась програмою, започаткованою Футбольним фондом США. В рамках програми збирається як нове, так і уживане футбольне спорядження – бутси, щитки, форми, м'ячі і розподіляється в незаможних громадах. Вже зібрано півмільйона одиниць спорядження. Координатором програми є Сара Пікінс.
These go, um, to underserved communities anywhere in the United States and abroad.
Все це потрапляє в незаможні громади у США та за кордоном.
We have distributed to recently Vietnam, Haiti, South Africa, anywhere there's a request made.
Нещодавно ми пересилали у В'єтнам, Гаїті, Південну Африку, туди, звідки надходили прохання. Загалом шістдесят відсотків розподіляється у США і решта за кордоном.
We are about sixty percent domestic and forty percent abroad in distribution.
Досі, як розповідає Пікінс, пожертви були зроблені в ста десяти країнах. В програмі, започаткованій близько десяти років тому, були задіяні сотні добровольців і партнерів.
We work with anyone from a young Girl Scout to a professional team like the Washington Freedom or D C United.
Ми працюємо з усіма, від дівчат-бойскаутів до професійних команд, таких як Вашингтонський Фрідом чи Ді Сі Юнайтед.
Серед добровольців є сімнадцятирічна Анджела Гарсія, яка грає в футбол з чотирьох років. Вона запропонувала допомогу під час збирання пожертв до програми біля Вашингтонського стадіону імені Роберта Кеннеді під час матчу «Фрідом».
It's a great feeling knowing that you can give back.
Це чудове почуття, усвідомлення, що можна чимось допомогти.
It's something so simple and so easy to do, and knowing that just, you know, one small donation or organizing something helps so many kids out.
Все дуже просто, коли знаєш, що маленька пожертва чи організація може допомогти багатьом дітлахам.
Hi, do you guys want a sticker? It's for a D C Pass Back.
Here's a It's a brochure telling you uh, like what D C Passback.
All right.
Важливим завданням для добровольців є поширення прохань про пожертви, як також і розподіл пожертвуваного. Ел Круз займається зв'язками з громадою поліцейського відділу повіту Ферфакс у Вірджинії. Він є відповідальним за спортивні програми, покликані забирати дітей з вулиці.
After they put, put on and donned some of this equipment that they received today, I mean, they were happy.
Треба бачити, як діти реагують, коли зробили щось завдяки новому спорядженню.
They were playing on the field.
Вони з радістю грають на полі і знаходять нових друзів.
They were playing with each other, made new friends as well, and they're just inspired.
На думку Круза, програма надихатиме дітей на дальшу участь у грі і сприятиме створенню впевненості в собі для успішного майбутнього. Наталія Корпал, Голос Америки.